Привіт. Був в моєму житті період, коли страшенно не вистачало грошей на книги. У нас в сім'ї взагалі не було заведено мати кишенькові гроші у дітей, ніколи мені не давали, ні на що. А я і не просив ніколи, до речі. Якось так обходився. А потім вже у мене з'явились гроші, коли Андрій Маслов навчив збирати пляшки. Але це не було якесь заняття принизливе, а навпаки дуже цікаве. Ми йшли, по суті, подорож, десь з автовокзалу по обочині в сторону зоопарка. По дорозі щось сміялись, фантазували, мріяли, обговорювали книги ті самі. І були наче на полюванні, вишукуючи в траві ці пляшки і банки. І заняття було вдале. У мене в копілці були періоди, назбиралось по дванадцять рублів. Але мама одного разу заглянула і конфіскувала. Пізніше, коли я подорослішав, стало соромно мені цим займатися. Це було заняття бомжів. Але книги то хотілося купувати. І я знайшов метод, як хоча б інколи <laughs> собі допомогти. Що для цього треба було? Це була така свого роду многоходовочка. Я збирав макулатуру, ішов в пункт прийому за автовокзалом, <clears throat> знаходився така металева якась синя коробка. Вона мені дуже подобалась, тому що там за макулатуру можна було купити Тарзана. Якщо був Тарзан, якесь прибалтійське видавництво е- привозило серія за серією цей літературний <laughs> серіал, але я з великою радістю купував для себе. А коли не було, то я дивився, що в даний час популярне. Наприклад, там Моріс Дрюон «Железные короли», чи там «Анжеліка і демон». І брав, доплачуючи там якусь незначну суму. З цією книгою я йшов на набережну, де була книгарня військторгу. Хороша книгарня.
І в них стояла засклана шафа під замком, книги на обмін. Я приходив і показував продавщиці свою Анжеліку. Потрібна така. Вона казала: о, добре, хороша книжка, популярна, давай, вибирай, відкривала мені шафу. В чому була суть цієї історії? Треба було в шафі вибрати книжку найдешевшу. Я починав ритись, ага, ось там дві тисячі купонів. Ну, книжка така, якби якась невзрачненька, ще, ще радянська, абсолютно невідомий мені якийсь Джеймс Олівер Кервуд, він мені якби і не треба, але на обкладинці якийсь такий контур, наче індіанець. Хоча зрозуміло, що це щось таке скучне мені буде, явно. Якби було хороше, я б знав би Кервуда. Але треба брати. І кажу, як ви оцінюєте Анжеліку? Ну, Анжеліку сім тисяч купонів. Я лишав Анжеліку, брав Кервуда, і різницю мені давали готівкою, цих п'ять тисяч купонів. Ну, це сума умовна, я вже не пам'ятаю. І я біг додому, по дорозі забігав в книгарню. Я тоді підсів на Луї Буссенара, про якого ще, надіюсь, теж розкажу. А тоді кооперативні видавництва десь познаходили у колекціонерів, у букіністів такі підпільні сойкінські ще видання, приложення к журналу «Природа и мир», з цими забороненими в С С С Р романами Луї Буссенара, тому що лише два друкувались, все інше було під забороною, про це потім поговоримо. І інколи навіть просто репринтом друкували, а інколи набирали по-новому. І, звичайно, ну, дух захоплювало. Зараз дивуюсь, чому від таких заставочок, ще сойкінських, ксероксних. Але тут були і ілюстрації тих французьких художників дев'ятнадцятого століття, ще з тих видань, ось, не знаю, чи буде видно, як крокодили напали на човен. Ну, з такими ілюстраціями можна було сидіти і читати годинами книжки. Це були такі тонесенькі брошурочки, ну, порівняно дешеві навіть. І я по дорозі заходив, купував одну-дві, ось назбиралось тут їх три штуки, навіть е, видно, мабуть, що тут їх три. Це вже я сам зробив палітурку. Ну, просто, щоб трималось купи, відкривається добре, в твердій обкладинці, повноцінна книга, пам'ять про ті <clears throat> складні часи. Ось так можна було ні з чого з повітря взяти гроші, щоб купити бажану книжку. А Джеймс Олівер Кервуд лежав вдома. Ну, що з ним робити? Назад занести на обмін, так дешевше ж уже не знайдеш. А я ще хотів там «Вольні стрілки» Майн Ріда, весь час заходив і дивився на, на ту книгу. Добре, що не купив.
Тому що коли потім у мене вона з'явилась, так ось дуже неприємно був я вражений, коли побачив, що деякі сцени Майн Рід з роману Оцеола «Вождь Семінолов» просто буквально переніс в роман «Вольні стрілки». Це такий самоплагіат чи самоповтор, не знаю, чим він був викликаний, ну, щоб якось зробити цікавішим скучний роман, але ж твої читачі вже це читали. Ну, я не можу пояснити логіку Майн Ріда, не можу. Дуже, видно, потребувала людина грошей. Так от, той Джеймс Олівер Кервуд в мене залежався. Його, правда, <laughs> той, тієї книги вже немає. Але якось не було що мені читати, я почав гортати і прочитав. І внаслідку, про що свідчить оцей п'ятитомник? Про те, що я Кервуда оцінив і зрозумів, що такого письменника я повинен мати всього. Тобто, що це письменник хороший. Хоча, звісно, він і понині не популярний. Та й, мабуть, ніколи особливо популярним не був. Перш ніж про нього ще трошки поговорити, я хочу згадати ще одну історію е, недавню, прикру. Минулого року, в лютому місяці, десь так в кінці, я зробив замовлення в одного харківського букініста, Ніксер Бук на Аліпком. Е, хороші в нього були книги. Багато е, таких рідкісних, причому рідкісних не в тому значенні ще дореволюційних, а рідкісних це книги двадцятих-тридцятих років. Е, вони дійсно, їх важче побачити, чим ті давніші. Я замовив, вже, вже навіть не пам'ятаю, скільки книг, але він мені на електронну пошту написав: «Четыре книги, как вы просили, я вам отправлю новой почтой, а две у меня находятся в другом месте. Я попрошу их вам отправить, уже я за свой счет отправлю. И чтоб мне было дешевле, пришлите адрес Укрпочты своей». Я йому шпанівську адресу надіслав, книги були, до речі, вже оплачені. А на другий день почалась війна. І мені стало не до посилки, не до книг, і так само, мабуть, йому. І цю посилку я вже не отримав, другу, Укрпоштою. Що в ній було? Там було перше видання на російській мові і взагалі в ес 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 ер роману «Бродяги Севера» Джеймса Олівера Кервуда в перекладі Михаїла Чехова. Брат Антона Павловича в голодні двадцяті роки, щоб вижити, займався перекладацькою справою і переклав декілька романів Джеймса Олівера Кервуда. Ну, правда, В цьому виданні, яке у мене, це той самий переклад Михайла Чехова. Але то було унікальне видання, двадцятий чи двадцять другий рік, з ілюстраціями, якісь кишень-, кишенькового формату, ну, досить симпатичне. Але так трапилося, нічого страшного. Гірше, що через декілька днів із сайту Аліпком зникла сторінка цього букініста. Я думаю, що він, мабуть, покинув Харків, то що зрозуміло, яка була ситуація, яка там зараз. Цікава доля тих його книг, було дуже багато в нього хороших книг. Я все прицінювався, прицінювався, не відважувався. Хотів купити прижиттєву книгу «Дуель Чехова». Причому це не те таке ширпотребовське приложення к Ниве Адольфа Маркса, а видання Суворіна, зменшеного формату, збережені палітурки тих часів. Правда, вже був ніби такий доповнений тираж, тому що без дати на форзаці. І не вистачало декілька сторінок. І я м'явся, м'явся. Ну, все-таки вісімсот гривень. Зараз, можливо, купив би. Але я от думав, якщо купувати, ну, не для того, щоб був експонат. Я якби бачу придбання книги, цінність в тому, щоб її почитати. Ну, якщо ти хочеш її читати, видання Суворіна, Чехов, прижиттєве, ну, бажано, щоб вже і всі сторінки були. Ну, якщо їх немає, ну, це якби буде, ну, буде мені портити враження. І я не купив. І, і зараз вже й не куплю. Ось така історія з Джеймсом Олівером Кервудом. Я бачив, що в Росії є десятитомник. І десь аж трошки позаздрив тим, хто його може мати, тому що такі книги до нас не доходять. А потім я навів довідки і побачив, що там в кожному томі не по чотири, так як тут романи, а по два. Через що томів багато, вони такі мершавенькі, тоненькі. А ось це видання харківське, українське. До речі, по цьому макету, як я думаю, теж книги чуть вище звичайного формату. Пізніше російське видавництво «Слав'янка» повторило теж п'ятитомник. Він відрізняється тим, що такі білі, теж целюлоїдні обкладинки, але там є ілюстрації на обкладинці і ззаду, і досить такі хороші ілюстрації перед кожним романом. Мені те видання подобається. Якби рекомендувати, його знайти неважко, я б сказав, бо от видавництво «Слав'янка», п'ять томів, досить приємні книги мати в себе на полиці. Джеймс Олівер Кервуд. В нього є дещо спільне з іншим моїм улюбленим письменником, про якого я розкажу в наступному випуску, Джеймсом Віллардом Шульцом. Вони, до речі, популярності досягли саме в двадцятих роках двадцятого століття.
Джеймс Олівер Кервуд, він з цікавої родини. Його батько був нащадком відомого англійського письменника пригодницького жанру капітана Марієтта. А мама, якщо хто не знав, була донькою вождя індіанського. Сам Джеймс Олівер Кервуд планував стати журналістом. Але в нього була така з дитинства тяга до пригод, до полювання. І в шістнадцять років він сів на велосипед, а це було ще дев'ятнадцяте століття, він тисяча вісімсот сімдесят восьмого року народження. <clears throat> Не знаю, який вигляд мали велосипеди в той час, але він на велосипеді об'їздив декілька південних штатів Америки. А наступна подорож була в Канаду і на Аляску. І він просто закохався в той край. І вже кожного року він декілька місяців проводив в тих диких хащах Канади. Недовго він працював журналістом, а став писати романи, тому що ну, назбиралось в нього досить багато інформації, вражень, розповідей наслухався. Можна сказати, що його творчість якби так розділяється на два фарватери. Половина його романів – це м, такі, ну, звичайні, можна сказати, романи для юнацтва, де персонажі мисливці, золотошукачі або офіцери канадської кінної поліції. Тобто такі навіть не те, що пригодницькі, а гостросюжетні романи. Їх критикують за деяку таку наївність, простодушність, можливо, занадто романтизування події персонажів. У нього і <laughs> злочинці такі досить бувають глибокі, цікаві і нереальні персонажі. А друга половина творчості – це романи про тварин. І, як він сам говорив, він, оскільки любив у молодості багато полювати і вбив багато тварин, відчував за це вину перед природою, він вирішив вивчити добре життя, повадки цих наших братів менших і написати про них правдиві надзвичайно книги, щоб викликати любов у читачів до тваринного світу, розуміння, співчуття, бажання берегти природу. Я думаю, йому це вдалося. До речі, коли Джеймс Олівер Кервуд розбагатів, він побудував замок, <laughs> в якому жив, замок вісімнадцятого століття, такий дещо. Ну, не, не знаю, хто, хто це стоїть, можливо, прихильники його творчості десь в пізніші часи. Але цікаво, що Побудувавши замок, він більше любив жити все-таки в лісових нетрях. І ось ця заставочка <clears throat> до моїх випусків пригодницької літератури – це фотографія Джеймса Олівера Кервуда, який йде з полювання до такої своєї мисливської хижі. Він і дружину брав з собою, яка з палацу потрапляла от в таку, як кажуть американці, кабіну. Ось і, і в наметі доводилось жити. Ось такий він, Джеймс Олівер Кервуд. Є щось орлине в профілі, син доньки вождя. Щоб е, користувався надзвичайною читацькою любов'ю Джеймс Олівер Кервуд, я не знаю, не, не чув. Але якби є все необхідне для жанру в його книгах. Наприклад, юнак білий з товаришем Метисом і стареньким індіанцем ідуть на полювання. Вони мисливці на вовків. І раптом десь в такій глушині знаходять хижину, про яку ніхто не знає. Вона закрита зсередини, не можна зайти, але видно, що в ній ніхто не живе. Що трапилося? Якось через вікно вони потрапляють всередину, знаходять два скелети. Тобто хтось е, убив один одного. За що? Чому? Хто це такі були? Вони знаходять карту з чимось відміченим. <clears throat> І з мисливців перекваліфіковуються в золотошукачів. Е, сюжет гострий, а виконання у Кервуда дещо таке, якби, е, простеньке, е, наївненьке, е, дитяче. Але в свій час читати було і непогано. І я взагалі з часом бачу, що мені така плавна, повільна література з описами природи, з описами <laughs> повадок тварин, з роздумами персонажів подобається більше, чим такий екшен і, і стрілянина. Звичайно, Джеймс Олівер Кервуд – це не Луїс Лямур, але щось читається мені так само цікаво, як і класичний вестерн. Що сказати про іншу половину його творчості, про е, анімалістичну? Все-таки з повагою багато хто ставиться до таких його романів, як «Грізлі», Казан, про дику собаку, в жилах якої текла <clears throat> кров вовків, і вона розривалася інстинктами між бажанням служити людям і бажанням мати необмежену свободу. Молнієносний, про вовка. І, звичайно, самий відомий його роман, який мені в руки вперше потрапив, який я спочатку навіть не дуже оцінив, але тепер раджу, хто не прочитав його в дитинстві, прочитати зараз. «Бродяги Севера».
Книга може видатись якоюсь такою надуманою і неприродньою. <clears throat> Але цікаво, що сам Кервуд три роки не наважувався здійснити цей сюжет, який вже в нього в голові був. Він три роки вивчав повадки необхідних йому тварин. І в результаті те, що ми отримали, це шедевр. От, е, я якби абсолютно в цьому переконаний. І навіть коли я вже в дорослому віці, ну в якому дорослому, ну, ну вже не дитиною, читав «Бродяги Севера», у мене було таке відчуття, що я читаю правду. Дійсно, ведмежа саме так і думає, саме так і почуває, саме так дивиться на світ. Оце маленьке ведмежа. Сюжет в чому? Мисливець, відправляючись в лісові хащі, бере з собою щеня привчити його до полювання і випадково натрапляє на ведмедицю, яка весною вийшла з берлоги з новонародженим ведмежам. Він не планував полювати на ведмедицю, але вона стала захищати ведмежа і довелося її застрелити. Ну що робити з ведмежам? Не добивати ж його. Він бере з собою, щоб воно не вовтузилось, не втекло, прив'язує до щеняти, в човні пливуть і потрапляють в таку стрімнину, де пороги, якісь водопадики. І тваринки випадають з човна, він думає, що вони гинуть, а вони прибились до берега, випливли, вижили. І це досить цікава частина роману – співіснування ведмежати і щеняти, зв'язаних мотузкою. Вони не можуть одне одного покинути, разом вони теж не можуть існувати, тому що вони, вони харчуються по-різному. Ведмежа собі раз в мурашник <laughs> чи осине гніздо якесь розорило і наїлось, а, а що робити щеняті? А вони мусять бути поруч завжди. І в них якісь нові навички виникають, вони звикають один до, до другого, вони здружуються. І не виникає ніяких сумнівів, читаючи, що цього не може бути. Настільки повадки тварин, комах і пташок, все так реалістично описано. Ну, немає рівних Джеймсу Оліверу Кервуду в цьому. І зрештою, подружившись, ведмежа і щеня, <clears throat> навіть коли вже позбулись цієї мотузки, яка їх зв'язувала, вони лишаються разом, вони допомагають одне одному вижити. А потім несподіванка. Надходить знову зима, і ведмежа залягає спати. А щеня не знає, що йому робити. І далі я не буду розповідати, тому що трапилося ще дуже багато подій. З'явились персонажі люди, і негідники, і хороші, і там досить багато пригод різних, в тому числі і трагічних. Але врешті-решт все закінчується хеппі-ендом. Дуже хороша книга «Бродяги Севера». Її неможливо забути. І я знаю багатьох людей, які в мене її брали, і дорослі, причому дорослі люди, і вона їм подобалась. От в мене в такому вигляді вона.
Я прекрасно розумію, що Джеймс Олівер Кервуд – це все-таки письменник другого, третього ряду, і не можна його рекомендувати, тим більше в повному обсязі, повне зібрання творів. Але я не міг обійти його мовчанням, тому що Джеймс Олівер Кервуд, він принаймні створив свій світ в літературі. Його, може, і не було в реальності, але він тепер є. Оцей такий уповільнений, розмірений ритм північних країв з вуаллю романтики. І як живі повстають всі ці ландшафти, пейзажі. І коли ти довго не береш до рук романів Джеймса Олівера Кервуда, починаєш нудьгувати, ностальгувати за тими землями і за тими персонажами. Щось є в тому. Щось є. І я радий, що в моїй шафі, де зараз стоїть пригодницька література, знайшлось місце для п'ятитомника Кервуда. І я радий, що можу, хоч так якось трошки запинаючись, бачу, але е, освідчитись в любові до саме такої літератури, до саме до тих романів, які вдалося е, написати Джеймсу Оліверу Кервуду. От і все.